У Кам'янському є місця, про назви яких знає кожен кам'янчанин, але ці локації не знайдеш на карті. Сьогодні будемо занурюватись у цей мовний діалект нашого міста. Дізнаємось, чому Алекс – це не просто ім'я, а черемушки – це не лише про дерева. Алекс.
Не в курсе дела, не знаю.
Ну, його зараз нема, він же закрився. Це був кафе, магазин біля ринку.
Ну, а зараз це ювелірна.
Алекс.
Не знаю.
Это на рынке.
На лівому. Нет.
Диспетчерська.
Ну, диспетчер це на лівому березі знаходиться, є таке місце.
Какая диспетчер? Диспетчер? Что, что за диспетчер?
Це м, площа Д М К.
Левый берег. Левый берег. Ну, Возле эпицентра.
Возле эпицентра.
Диспетчерська – це на лівому березі, поруч з епіцентром.
Черевички.
Так, це м, е, був магазин е, взуття, м, де Аношкіна.
Черевички слышал, но не помню, где это.
Магазин.
Там. Нет, там.
По двойке и с этой стороны черевички были.
Це знаходиться зверху, як їхати біля пам'ятника матері.
По двадцять дев'ятому маршруту перед матері та дитиною пам'ятником.
Черемушки.
Черемушки.
А, этот, Дмитровский рынок.
Там где-то. Да. Ой, ну Это у нас район наш.
Район.
А, Черемушки, Черемушки там.
Ну, це де готель «Зоря», е, це район міста.
Черемушка – це район, е, який знаходиться від, від гостиниці «Заря».
Район міста, який біля ночного клубу «Україна» колишнього.
Вовче горло.
Це під мостом, під мостом.
А, ні, це шайба, виїзд на мост.
Выезд на мост, да.
Не знаю, ну щось соцмісто, мабуть, ні?
Вовче горло – це як ви їдете по зараз це, этот, гімназичний і поворачуєте, як підніматися на новий міст.